І так, народ, всім добрий день. В общем, 5 днів у мене пішло, щоб нарізати це все, зібрати, обробити хімією, бачите, зелене, і покласти. Ну, класти мені допомагав один сусід, він стояв ззаді на такій саморобній лебедочці, а я піднімав. Дуже тяжко. Так, що хотів сказати, народ, не лінуйтеся зробити розкосини. От я тут вже зробив, ці зняв, бачите, там ще просто. Бо так гуляє капець. А зробив ці, бачите, да, вон зарізав, именно все чотенько, наискосочок. Бачите, от. Чик-чик. Все, тепер бомба. Тепер бомба, тепер воно тримає. Одну не дорахував, коротше, от бачите, біла. То вже доробляв. Провтикав, коротше. Ну нічого, із середини. Коротше, ще там треба, там. Якщо когось щось цікавить, пишіть. Капець великий виходить, я в шокі.